До складу документів персональний склад комісії.
Ну, це, це зрозуміло.
М? Ні, я думаю, що ми вже розпочинаємо. Отже, шановні колеги, я на правах модератора від імені Інституту, Українського інституту національної пам'яті зроблю невеличке вступне слово для того, щоб, зрештою, ввести в курс справ, що інститутом як органом управління було зроблено стосовно оголошення конкурсу, який є на сьогодні порядок наших задач. І за цей час я би просила, щоб члени нашої конкурсної комісії поставили свій підпис власне реєстраційний, на реєстраційному листкові, щоб ми знали, що хто є присутній. Звичайно, у нас ведеться відео реєстрація, і ми обов'язково вмикаємо аудіореєстрацію в нашому власне засіданні.
Дублюючу систему.
Ще раз?
Дублюючу систему.
Ну, так, правильно. Ну, е, наразі е, конкурсна наша комісія, яка тут е, представлена, у вас є в пакеті, в пакеті документів і, і перелік, і пропозиція по порядку денному. Напевно, логічно було б, щоб перед початком роботи ми е, визначилися із принциповими питаннями, напевно, обрали голову комісії, який би е, далі е, керував і засіданням цієї комісії, і наступної комісії, ну і, власне, затвердили порядок денний. Пропозиція порядку денного є прикладена також до ваших документів. Я її можу, власне, зачитати на сьогоднішній день.
Може, ми почнемо з самопредставлення, тому що ми в такому складі збираємося вперше. Я переконаний, що багато хто не знає багатьох із, із присутніх.
Я думаю, що ні в кого не буде заперечень по поводу самопредставлення, власне, щоб ми почали далі подальшу роботу.
Василь Рожко, один з ініціаторів створення музею Майдану.
Ольга Мельник, представник колективу музею, начальник відділу розвитку музейної справи мистецького арсеналу.
Мене звати Олександр Узінченко, ніхто мене не знає. Мене висунув колектив до комісії, і я є істориком, а також якийсь час працював в Інституті національної пам'яті на різних посадах.
Володимир Панченко, донедавна професор Києво-Могилянської академії, а в, рекомендований до складу комісії ініціативною групою першого грудня. першого грудня.
Вікторія Колеснікова, кандидат історичних наук, рекомендована до складу комісії до Конгресу активістів культури, волонтер бібліотеки Майдану.
Ганна Бондар, я працюю заступником директора департаменту містобудування та архітектури в Києві і рекомендована від громадської організації Агенція культурних стратегій.
Ігор Гурик, голова громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні» і батько загиблого Романа.
Ну і Анастасія Гайдукевич, начальник відділу музейної справи Інституту національної пам'яті, ну і учасник конкурсної комісії, власне, від Українського інституту національної пам'яті, відповідно до наших документів. Напевно, тоді варто перейти, власне, до...
Пані Тетяна, так?
А, так.
Так, я секретар комісії Пархоменко Тетяна.
Так, секретар комісії також затверджений відповідно до е, нормативів до закону про культуру і призначений Інститутом національної пам'яті. І пані, пані Тетяна у нас веде протоколи засідання, ну і відповідно, відповідно до закону вона не має права голосу, власне, лише тільки конкурсні, члени конкурсної комісії. А, відповідно, напевне, давайте визначимося спочатку із порядком денним, якщо ви не, не заперечуєте, чи щоб ми його затвердили і далі перейшли, власне, до обирання голови і пропозицій, які будуть від вас на, на кандидатів голови. Порядок денний є у вас в документах. Першим пунктом порядку денного зазначена подача інформації, власне, від мене як представника інституту про затвердження складу комісії і про дії, які вже були вчинені Інститутом національної пам'яті як органом управління для проведення конкурсу. Другий пункт порядку денного – це обрання голови конкурсної комісії нашої. Третій пункт порядку денного – це визначення із процедурою голосування за кандидатів на посаду генерального директора. Тобто ми маємо визначитися, власне, як саме ми будемо голосувати за, за обраних кандидатів.
Четвертий пункт порядку денного – це є розгляд документів, поданих кандидатами на посаду генерального директора Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні та прийняття рішення про допуск до участі в доборі кандидатів. І п'ятий пункт порядку денного – це призначення місця, дати і часу другого засідання конкурсної комісії, під час якого має відбутися заслуховування програми розвитку музею на півтора і п'ять років, ну і, власне, сам процес обирання кандидатів.
Добре.
Чи є зауваження до такого порядку денного, чи, можливо, якісь рекомендації, побажання, що туди можна додати, включити або забрати, власне, від членів комісії наразі?
Немає зауважень.
Тоді я пропоную голосувати. Хто за? Рішення, я розумію, так одноголосно
Консенсус.
Все.
наразі. А тоді пропоную членам комісії озвучити свої пропозиції на голову конкурсної комісії, для того, щоб мати честь мені передати, власне, право головування на, на конкурсній комісії, власне, вже обраному голові. Які будуть пропозиції?
У мене є пропозиція Олександра Зінченка обрати. Він фаховий історик, авторитетний історик і, крім того, він професійний ведучий.
Дякую. Після другого ефіру це прекрасно звучить. Я е, дякую, я дякую сердечно за довіру, але е, все ж таки я так вважаю, що е, е, головою комісії нашої має бути або людина, яка має найбільшу суспільну довіру, або е, людина, яка має <laughs> трошки так більше бюрократичного досвіду в проведенні подібного роду ем, конкурсів.
Я веду, у вас багато. А, сьогодні.
Тобто е, з тих людей, кого я знаю, я думаю, що суспільну довіру найбільшу має представник громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні», тобто пан Ігор. А якщо говорити про досвід проведення конкурсів, то це, мабуть, пані Аня і Василь.
М, Я маю ще дотичність до музею, тому я би, власне, теж не розглядав, пропонував не розглядати моєї кандидатури, а, власне, вибирати пана Ігоря або пані Анну.
Ну, я більше схильний до пані Анни, тому що якби в певній мірі я теж маю відношення до музею.
Аня, не так багато варіантів лишилось.
А я би, я би запропонувала Василя Рижко, насправді.
Ця тема нам всім не чужа, тому.
Я би запропонувала Василя Рижко, ну, тому що він стояв у витоків взагалі музею Майдану, дуже плідно працював над концепцією, він якби є одним з носіїв.
Не знаю, тобто я маю досвід в конкурсах.
Я думаю, що я можу, можу бути суб'єктивним, а я активніше долучився до дискусії як учасник, а не як голова.
Ага.
Тому я, власне, після особливого конкурсу «Територія гідності» і всієї проведеної роботи вважаю, що пані Анна дуже добре може справитися з цією роботою як голова.
Ну, панове, наскільки я розумію, нам все рівно прийдеться голосувати. Наразі маємо чотири озвучених кандидатури. Пана Олександра Зінченка, Ігоря Гурика, Анну Боднар і Василя Рижка. Чи є якісь пропозиції на самовідвід? Якщо ні, тоді, напевно, проголосуємо кожну із кандидатур і, відповідно, по...
Самовідводжусь.
Значить, тоді залишається у нас три кандидатури. Ще раз їх озвучую.
Ну, я б теж взяв би самовідвід в цій ситуації, якби ваша ласка, все ж таки взяти на себе відповідальність.
Давайте будемо активніші.
Я буду активним, абсолютно, це тут немає, тут немає жодної з мого боку, там, я не знаю, пасивності якоїсь або там браку бажання працювати.
Ні, так одразу розпочинається самовідводів.
Я просто розумію, що е, конкурс публічний і е, питання не має бути навіть натяків на, якої, на якийсь конфлікт інтересів. А я все ж таки до стосу-, скажімо таки, до розробки концепції мав стосунок і часто, знов таки, я відразу визнаю, що до, до одного з е, кандидатів в мене є особисті симпатії, пов'язані з тим, що я вже його багато років знаю.
Ну, не переконливі аргументи.
Ну, вибачайте.
Отже, чи є в комісії, ну, власне, ми маємо із чотирьох кандидатур, які були озвучені, два самовідводи.
Обидва, здається.
Отже, залишається у нас озвученими дві кандидатури на голову конкурсної комісії. Це пан Ігор Гурик і пані Аня Боднар.
Ну, якщо чесно, я би теж взяв би, але просто вже така ситуація, всі, всі встигли, я вже так мовчки.
Так, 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 так.
Я просто чесно, ну, теж не міг би претендувати на це, на голову комісії, тому що, ну, справді ми співпрацюємо, і я маю до цього відношення, і як вже озвучено було, у мене теж є певні якісь симпатії <laughs> до одного з кандидатів. Так що, вибачте, але в нас є ще три члени комісії, які можуть бути, і мені здається.
Симпатія — це не страшно, головне, щоб антипатія не було.
Ну, антипатії в мене немає ні до кого.
А симпатія — це природна річ.
Пані Анна не встигла сказати про свої симпатії, тому пропоную голосувати.
<laughs> Тому
Ну, я можу сказати, що я знайома з одним, з одним з кандидатів і чула про іншого, але поки що симпатії якби немає. Тобто будемо дивитися на людей і на співбесіду, і на їх документи.
Отже, колеги, чи правильно я розумію, що у нас залишилась одна кандидатура на голову комісії, так? Це є кандидатура Анни Боднар. Тоді я пропоную, власне, голосувати. Хто за пропоновану кандидатуру на голову комісії?
Із нині присутніх за у нас шестеро, семеро, перепрошую, за математику з першого кола. Отже, за спільним рішенням, одноголосним рішенням членів комісії присутні, вітаємо Аню Боднар з статусом голови комісії і з радістю передаю вам повноваження, власне, ведення подальшої роботи конкурсної комісії вам.
Ой, дякую. Насправді це велика честь. Я буду намагатися робити все, все справедливо, та, і сподіваюся, що ми разом дійсно оберемо достойного кандидата. Дякую за, за таку честь. У нас на порядку денному наступне питання – це визначення з процедурою голосування за кандидатів на посаду генерального директора. І е, в мене є питання саме до органу управління, тобто до організаторів е, цього конкурсу. Е, чи були визначені, е, чи були визначені певні вимоги особисті, та, до, е, ну, при оголошенні конкурсу? Чи були якісь такі вимоги? Чи можемо ми в подальшому на них спиратися, наприклад?
Додаткових умов від органу управління не визначалося. Тобто всі вимоги, які є до кандидатів на посаду генерального директора, вони виключно лише ті, які передбачені законом про культуру. І по об'ємам поданих документів, і, власне, по кваліфікаціям, які є основними визначені в закону, і які є визначеними як допоміжні критерії в, при прийнятті рішення. Додаткових не було прописано.
І ще тоді одне питання, можливо, нам це могло б допомогти. Чи будуть на співбесідах презентації, чи це буде суто спілкування? Як, як планувалося?
Відповідно до закону, кожен із претендентів на посаду кандида... генерального директора обов'язково мусить презентувати свій план розвитку музею на п'ять і півтора роки.
Угу.
В будь-якому випадку.
Дуже добре.
Ну і відповідно тоді вже комісія, тобто яка веде співбесіду, ну, це, це передбачено законом, то так вже.
У мене питання. Ми маємо його лише заслухати, чи ми матимемо якийсь письмовий доступ, чи ми маємо презентацію візуальну такого музею?
Наперед?
Я так розумію, що формат презентації не визначений.
Ну, хоча б, хоча б під час засідання. Наперед, я розумію, це є не буде, а під час засідання.
Не буде. Чому?
Під час засідання, я, я думаю, що відповідно до закону, де вказано про те, що, власне, ми сьогодні маємо як конкурсна комісія визначитися із кандидатурами, які ми допускаємо до участі в конкурсі, і ми їх одразу повідомляємо про те, що ми їх допускаємо до участі в конкурсі, і повідомляємо про час засідання другого місце і час другого засідання.
Отак, як сьогодні, наприклад.
Я думаю, що якщо у нас за рішенням комісії буде побажання отримати в тому числі і там візуальну якусь презентацію, ми можемо додати це в, в додаток до власне повідомлення кандидатів. Хоча ну, окремим пунктом по закону це не передбачено.
Зрозуміло, тобто ми тут сприймаємо лише те, що власне
Я думаю, що так, оскільки ми як орган управління не ставили це додатковою вимогою до об'єму подачі документів, оскільки це не було передбачено законом.
зрозуміло. Угу.
А обсяг і перелік документів, які подають кандидати на претенденти, він виключний просто передбачений законом, тому ми...
Але теоретично, чи ми можемо попросити як додатковий матеріал, якщо це буде зручно нам, щоб ми мали ще
Я думаю, що теоретично за рішенням комісії ну, звернутися з таким проханням до
програмні речі, правильно я
Ну, тобто кандидат
членів, до претендентів.
Програмові
подає е, свою стратегію, свою програму в довільній формі. Тобто форму він обирає сам.
прямо на засіданні попросити.
Ну, подає і, і представляє усно, щоб ми змогли з ним розмовляти.
Так,
Так, безперечно.
Але якщо у нього є бажання візуалізувати цю свою концепцію, то це
Ну, це він може реалізувати це бажання.
Так, власне.
це одна складова оцінювання.
Це те бажання, яке можна реалізувати.
Тобто, фактично, е, е, я так можу підсумувати, що е, для того, щоб обрати, е, наприклад, спосіб голосування, ми можемо визначити певні критерії, та, за якими ми будемо голосувати. І ці критерії будуть стосуватися не тільки особистості, тобто ну, якостей, які проявить кандидат на співбесіді, а й матеріалів, які він нам покаже саме стосовно концепції розвитку музею, тобто його стратегічного бачення. Я правильно розумію? Тобто у нас є два таких, дві складових: особистість, ну, тобто